І так, сьогодні четвер, з вами Ксеня Карачун, і сьогодні мій аудіоконспект книги «Радикальне прощення». Книга Коліна пояснює, що біль і образи виникають не через події, а через історію, яку ми про них створюємо. Радикальне прощення пропонує дивитися на ситуацію як на досконалі і необхідні для зростання, а не як погані чи несправедливі. Головна ідея – ніхто не є жертвою, а всі події відбуваються з певною духовною метою. І так, перша частина – це історія Джил. Це приклад практичного застосування. Автор описує історію своєї сестри Джил, яка пережила зраду, внутрішній біль та пошук винних. Через практики радикального прощення вона усвідомила, що ситуація допомогла їй зростати, а її ворог був її духовним вчителем. І так, традиційне і радикальне прощення. Що таке традиційне прощення? Це вже друга частина. Традиційне прощення – це виходить із припущення, що хтось завдав вам шкоди. Працює через смирення, співчуття та терпіння і часто не дає повної свободи, бо історія жертви залишається з цією людиною назавжди. Радикальне прощення ґрунтується на ідеї ілюзорності світу та досконалості кожної події. Вважається, що ми самі створюємо обставини для свого розвитку, переносить фокус зовнішнього винуватця на наше внутрішнє сприйняття і трансформує енергію ситуації, повертає нам силу, знімає наш біль. Частина третя. Основні духовні допущення. Типпінг пояснює ілюзорність матеріального світу, роль его та архетипу жертви, причину і наслідок у масштабі душі, повторювальні патерни як дзеркала внутрішніх переконань та природу місії душі, навчання через досвід. І наступна частина – це інструменти радикального прощення. Це головна частина книги, де є практики та техніки. Ну і давайте з вами спробуємо розібрати практики радикального прощення. Розділ 16. Це духовна технологія. Суть. Типпінг пояснює, як працює духовна технологія. Зміна енергії через зміну вашого сприйняття. Практика. Ну, наприклад, перша. Визнати історію. Я злюсь, я ображений. Прийняти можливість духовної природи цієї події. І допустити, що ситуація вдосконалила вас і служить для вашого розвитку.
Розділ 17. 5 етапів радикального прощення. Перший етап – це розповідаємо свою історію, так як ми її зараз бачимо. Друге. Відчуваємо біль і емоції чесно, без заперечення. Третє. Розглядаємо нову інтерпретацію, що це могло бути для мого зростання. Четверте. Дозволяємо можливість досконалості цієї ситуації. І п'яте. Інтегруємо трансформацію через своє тіло, через мислення, через дихання, через ритуали. Розділ 18. Від напускного до справжнього. І так, практика здатися. Тобто перестатися намагатися силоміць простити людину, ситуацію, те, що було, і дозволити цьому процесу пройти природньо. Розділ 19. Відчуйте біль. Практика. Свідомо і без опору проживіть емоцію. Не тікайте в раціоналізацію, а дозвольте тілу допереживати цю ситуацію. Розділ 20. Анкета радикального прощення. І так, практика. Анкета містить такі твердження, як «я відчуваю». І що ви відчуваєте? Біль, злість, образу. Я визнаю, що моя історія лише моя інтерпретація. Я допускаю, що абсолютно все може бути досконалим. Я дякую цій людині за урок. Анкета – це один з найпотужніших інструментів радикального прощення. Спробуйте поюзати цю анкету самі для себе. Розділ 21. Розрушити історію. Практика. Виявити не подію, а історію, яка була створена навколо цієї події. Побачити, як інтерпретація викривила ту реальність, яка була. Відпустити історію просто як вигаданий сценарій. Розділ 22. 4 кроки до прощення. І так, перший крок – це я бачу те, що сталося. Другий – бачити, я готовий бачити досконалість. Третій – бажаю зміни енергії ситуації. Тобто я бачу ту ситуацію, яка вона є, і змінюю саму енергетичну ситуацію. Тобто мене образили, ні, це був для мене урок. І четверте, я довіряю цьому процесу. Цю практику можна застосовувати миттєво, прямо під час будь-якої кризової ситуації. Ще раз, бачу, що сталося, готовий бачити досконалість, бажаю змінити енергію ситуації і довіряю процесу. Розділ 23. Побачити Христа в іншій людині. Практика. Уявити внутрішню божественну сутність іншої людини. Побачити не роль кривдник, так, він мене скривдив, а душу цієї людини, тобто Христа. Розділ 24. Прощення у трьох листах.
І так, практика трьох листів. Перший – це лист гніву. Вилити злість, біль, претензії. Другий лист – це лист співчуття. Я бачу твою історію, твою людяність. І третій лист – лист трансформації. Новий погляд на ситуацію в дусі радикального прощення. Листи ми не надсилаємо. Ці листи змінюють тільки наше бачення, нашу енергію. Розділ 25. Ритуали прощення. І так, практика. Перше – це вогняний ритуал. Це спалення листів, спалення історій, так, що ми ще можемо спалити? Спалити символи цієї історії. Друге – це вода. Відпустити через занурення, через миття. Тобто омивання в душі, омивання в свяченій воді, окунання в річку. Наступне – це ритуальні фрази і наміри. А ще це створення особистого ритуалу. Тобто кожен з вас може створити свій ритуал прощення. Розділ 26. Прощення через мистецтво. Практика. Перше – це малюнок гніву. Намалюйте цей малюнок. Далі. Наступна практика може бути трансформаційні символи. Тобто будь-які свої нові енергії, нові бачення трансформуйте в якісь символи, які ви потім можете з собою носити. А ще одна з практик – це картина до і картина після. Це може бути наступна практика скульптура або колаж вашого внутрішнього конфлікту. А я як психосоматолог наголошую, якщо у вас є конфлікт, внутрішній конфлікт, значить десь обов'язково є непережита вами емоція, яка може привести до будь-яких захворювань. Розділ 27. Дихальна практика саторі. І так, суть: ляж на спину і інтенсивно ритмічно дихай під гучну музику. Дозволь емоціям вийти. Це інтерпретує зміни на тілесному рівні. Тобто, знову ж таки, як психосоматолог роблю наголос. Будь-які ваші емоції, ваше тіло дуже гарно запам'ятовує. Розділ 28. Листи звільнення. Практика. Написати потік свідомості про те, що хочеться відпустити. Це так звана практика ранкових сторінок, або ви просто берете листок паперу і все це виписуєте. Дозвольте словам вийти без цензури. А потім ви можете знищити цей текст, спалити, порвати, відправити в вигляді кораблика по річці і так далі. Підбирайте своє бачення відпускання цієї ситуації. Розділ 29. Роза прощення. Практика. Уявіть людину.
Уявіть троянду між вами і передайте через цю троянду прощення, любов, свободу іншій людині. Розділ 30. Пробудження внутрішньої дитини. Практика. Діалог із вашою дитиною всередині. Повернути втрачений фрагмент душі. Візуалізація себе маленького в безпеці. Заповнення потреб, які тоді були незадоволені. До речі, я маю дуже гарний запис курсу про зцілення внутрішньої дитини. Якщо він тобі необхідний, напиши «Хочу курс про внутрішню маленьку дитину», і я добавлю тебе до цієї групи. Рада була сьогодні бути з вами. Надіюсь, ви багато чого цікавого сьогодні почерпнули. Живемо в мирі, бережемо своїх рідних і близьких.